Ну що, хейтери радіозв'язку. Дніпро через відсутність електроенергії залишається майже без зв'язку. Радіоаматорське обладнання, яке би воно не було, ви його можете заживити, наприклад, від акумулятора, як я тут на прикладі показую. В нас, ну, конкретно у Львові є тут резерв на репітері, навіть коли немає електрики, він працює. Але навіть незважаючи на резерв, я беру виключну частоту, наприклад, всім на частоті Україна, знак п'ять, Василь Федір, прийом. І дивимося, хто відповість. Ну, може ніхто не відповісти, там може нікого не бути, але тим не менш, тут можуть відповісти далекобійники. Тестую радіостанцію, тестую радіостанцію. Як мене чути, хлопці?
Хто тут є, прийом, ось п'ять В Ф Л.
О С п'ять В Ф Л, Україна, знак п'ять, Василь Федір. Е, дай мені рапорт.
Привіт, п'ять сім, п'ять сім приймаю тебе, прийом.
Ну, ти в мене п'ять сім п'ять вісім, п'ять сім п'ять вісім ідеш. Так, для тесту знімаю відео і розкажу, трошки покажу, як можна від батареї працювати.
Ясно, ясно. Ну так, ну ти такой йдеш в мене по S-метру п'ять сім із плюсом. У мене такий S-метр, що плюс показує. Це можна сказати твердо п'ять вісім. Ну так, ко- колібається прийом.
Ясно. Ну, S-метр тут е, моєї радії показує, що чотири вісім. Не знаю, що він там, що це означає, але <laughs> він таке показує. Е, добре, скажи мені таке, далекобійники двадцять сім сто тридцять п'ять в А М чи в Еф Ем працюють?
Е, двадцять сім сто тридцять п'ять е, в, е, в F M.
Ага, блін, я тут А М напрягав людину, бо я ні в Еф Ем його не чув, ні в А М. Добре, далі буду пробувати з далекобійниками. Давай поки е, сімдесят три.
сімдесят три, гукай.
Так, давайте. Каже, що...
В А М далекобійники працюють, що ти обманюєш? Тут УР п'ять В Б О. Завжди. І в F M теж працюють, так що то таке.
Ну, бачите. Зараз вони будуть...
Переважно чую їх в F M.
Давайте в Еф Ем потестуємо. Прийом, прийом, мене хтось приймає?
Радіо це загально прийнято в А М.
Хтось мене приймає, хлопці, прийом? Ну, це далекобійники, звичайно. Це таке діло. Якщо ми включимо модуляцію і включимо радіоаматорів, то ви їх там почуєте вдень.
До чого я веду? Я веду до того, що радіозв'язок, радіоаматорський зв'язок, він автономний. Вам не треба ні смартфона, вам не треба веж мобільного зв'язку, які можуть через блекаут відключитись. Вам не треба Старлінку, який літає в космосі, і теж за бажанням одного мільярдера може в один день відключитися, або якісь там події стануться і він відключиться. Таке може бути. Цей зв'язок працює автономно. На даний момент тут е- десь приблизно п'ятнадцять кілометрів
То і по модуляції ще по рівні поставилося. Там Юра дивиться і дев'ятого, мабуть.
ми маємо зв'язок. Тут зв'язок, ну, може бути тисячі кілометрів. Звичайно, не все так просто, не все так легко, як би хотілося. Це вам не мобільний зв'язок, та тут треба мати навички і цей, але воно працює. Воно працює і дозволяє вам зв'язатися. Тут русня сидить. У них антени, у них антени на Європу. От накручені. Але тим не менш, у вас є автономний зв'язок. От в тому то й суть радіо. Воно працює автономно. Антена, акумулятор, сама радіостанція, радіопозивний. І, будь ласка, працюєте в ефірі, маєте принаймні якийсь резерв і можете,
А, що тебе грипа взяла?
і можете навіть спілкуватися з місцевими.
Та ніби не, не грип. Ходив по, по лікарях, там щось горло, щось там подразнення, антибіотики.
І проблем немає.